Нова модель у ChatGPT. Плюси, мінуси та підводні камені. Google замахнувся на святе та показав нам свою версію Figma зі штучним інтелектом. Прогноз на 2026 рік від людини, яка стоїть за Gemini 3 та Nano Banana. Ілон Маск брехун, Cursor тепер вміє виправляти баги, а Цукерберг показав нам своє авокадо. Та багато інших і цікавих новин, які стали в світі штучного інтелекту та технологій за останній тиждень часу. Давайте по всьому пройдемось по черзі, а тим часом не забувайте ставити лайки, коментувати це відео. Сідайте зручніше і будемо починати. Компанія OpenAI показала нам свою нову флагманську модель. Напевно, за останні кілька тижнів вони так добряче піднапряглись, щоб викотити в світ GPT 5.2. Нова модель ще потужніша, ще краще. Якщо попередня модель покращувала роботу працівників великих і маленьких компаній по 40-60 хвилин на день, десь комусь 10 годин на тиждень, то GPT-5 тепер ще більш може привнести в нашу роботу та рутину. По багатьом параметрам, якщо порівняти з попередньою версією 5.1, то GPT 5.2, бачите, навіть в два рази деякі бенчмарки перевищує. Ну і загалом тут дуже в них багато інформації в цьому прес-релізі. Ну і немаленький акцент, власне, робиться на чи AI забере роботу. Це economically valuable task, чи модель може виконувати задачі, які прирівнюються до одиниці там нашої робочої задачі. Ну і бачите, такий досить непоганий скачок стався в GPT 5.2 Pro, в два рази перевершує 5 Thinking, і по багатьом задачам дійсно модель, так як вони декларують, справляється. Ось тут є прям такі речі, які мені дуже сподобались, і я от знаю, що той самий Claude від Anthropic, він остання версія дуже добре вміє працювати з Excel. Ну і бачите, 5.1 як показувала нам формат, і як 5.2 гарненько це все форматує. Або ось такі от складні таблиці, коли там 5.1 все поїхало, поламалося, а 5.2 все гарненько структуровано, відформатовано. Ну, треба пробувати тестувати. Ну і ось ця річ для project-менеджерів. Якщо ви дивитесь, малювання roadmap, проектних планів, Work Breakdown Structure, Gantt chart тепер в 5.2 Thinking буде робитися на ура, а не ось така от скупа і бідна табличка буде видаватися. Якщо говорити про програмування, то GPT 5.2 тепер може думати набагато довше, може використовувати набагато більше токенів, але як результат генерувати набагато кращий результат. Тобто Software Engineering Bench по якості досить хороший. Ну, знову ж таки, є модель Claude, яка поки що є лідером в Software Engineering, ну і треба буде з нею порівнювати. Але акцент, який вони зробили, OpenAI маю на увазі, акцент на фронтенді. Тобто ось такі от гарні інтерактивні рішення можна будувати, використовуючи One Prompt Shot. І от, бачите, або ось такий святковий календар, або Така гра інтерактивна. Це все можна робити в вигляді одного промпту, закидувати, і GPT 5.2 буде з тим дуже добре справлятися. Галюцинації. По галюцинаціям, бачите, 5.2 теж на кілька відсотків покращився, тобто чим менше, тим краще, і кількість галюцинацій, сподіваюсь, модель буде генерувати набагато менше. Робота над довгим контекстним вікном. Ось це от вони зробили молодці, і отут вони кажуть, що наша модель на контексті 256 токенів з четвертої спроби досягає точності 100%. Ось бачите, як себе вела попередня модель 5.1, деградувала, чим більше контекстне вікно, а ось ця от модель дуже добре себе показує, тобто в неї можна пхати набагато більше репортів, даних, і вона не мала би в тому контексті губитися. Ну, тут, знову ж таки, треба дивитись, тестувати. Ще з таких цікавих речей це є Vision. Ця річ прям мені дуже подобається, це можливість розпізнавати зображення, працювати з віжуалом. І ось тут вони дають приклад, що от, бачите, попередня модель 5.1 ти там скинув таку досить розмиту схему материнської плати, і вона тобі там розмітку таку зробила. І ось тут ти там в 5.2 набагато, бачите, краще і більше розпізнала. Це означає, що сприйняття зовнішнього світу через відео, через зображення 5.2 модель може набагато краще робити. Викликання інструментів, агентивність роботи з інструментами теж 5.2. По всім бенчмаркам high, high, high. От, ну, знову ж таки, ми знаємо, що таке бенчмарки, треба тестувати, треба дивитися, але тут досить цікаво, вони дають лог, як типово виглядає лог по виклику інструментів 5.1, і ось так виглядає в 5.2. Дійсно, модель набагато більше циклів робить, я так розумію, набагато більше інструментів потрібних викликає, і як результат надає кращі результати. Багато-багато різних бенчмарків, прес-реліз досить великий. Ось, до речі, бачите, ARC-AGI – це задачі з великою кількістю невизначеності. Тобто, чи модель може робити і вирішувати паттерни. Тоді дають там кілька паттернів і дають потім задачу, і вона по схожості мала би цю задачу вирішити. Так ось бачите, на ARC-AGI 2 лідерборді 5.2, High, X-High і інші дуже сильно відірвалися від її конкурентів. Тобто Gemini 3 ось тут, Grok 4 ось тут, а от 5.2 прям на верхах. Тому ось це теж досить непоганий прорив. З точки зору там safety, з точки зору там інших речей, вони напихали дуже багато всього в цю модель. І якщо зайти в ChatGPT, давайте я зараз зайду і ми подивимося, чи вона в мене вже з'явилася. Ось модель, от буквально вони вчора анонсували, я сьогодні знімаю відео, вже з'явилася версія 5.2. Є режим авто, в мене платна підписка, є оцей режим Instant, досить швидкий, і є режим Thinking. І ось ці всі legacy модельки, вони в цю карусельку запхали. Ну і знову ж таки, першим ділом я попросив модель, я дав їй таку от материнську плату і попросив зробити розмітку. І вона каже: "Ігор, дивись, я там через хвилину часу, ось викликаючи різні інструменти, бачите, код, пробувала аналізувати, зробили мені розмітку цієї материнської плати". Давайте зараз я її завантажу і ми подивимося, що з того вийшло. Ну, ось така вийшла розмітка.
Принаймні текст ніби без помилок. Пробувало все пояснити. Трошки воно наляпано, накидано. Хотілося, я, чесно кажучи, очікував, що вона слова оці от понаписує маленькими буквами ось тут біля цих цифрок. Ну, напевно, треба було її явно ці моделі вказати. Але суб'єктивно якогось такого величезного прориву не сталося. OpenAI просто виклала оновлену версію своєї попередньої моделі. Десь в чомусь краще, десь в чомусь гірше, але ви самі розумієте, їм потрібно було вийти до людей, до інвесторів в першу чергу, щоб якось показати, що гей-гей, от вийшла Gemini 3, от нова Opus 4.5, і ось ми 5.2 GPT теж не гірше, можливо, навіть краще. Давайте нам ще більше грошей на Computing Power, щоб ми тренували ще більше моделей. А поки Сем Альтман ходить на шоу до Джиммі Феллона і розповідає, який ChatGPT крутий, як він йому допомагає в вихованні дитини, OpenAI продовжує показувати новий функціонал і нові робити інтеграції. Цього разу це інтеграція з Adobe Photoshop, Adobe Acrobat Reader та Adobe Express прямо з інтерфейсу ChatGPT. Тобто ви заливаєте фотку, ви пишете промпт, ви видаєте tool, використовує Photoshop, і там можна робити різні, бачите, градієнти, ефекти, бекграунди, інші речі накладати. Я по великому рахунку спробував цей функціонал. Ось тут я залив зображення, яке мені згенерував Gemini з таким своїм вотермарком, і я попросив у ChatGPT забрати мені цей watermark. І він там після певних ітерацій згенерував мені ось таке зображення. Бачите, далі watermark висить, ось тут такі контроли з'явилися. Якщо отак підзумити трошки в меншу сторону, то ми бачимо ось цей от watermark і є ось ці контроли. І відповідно, коли я їх тягаю, ці контроли, то, бачите, цей watermark, він ніби розблюрюється, такий, бачите, затирається. Тобто воно не ідеально, але як мінімум, перше, розмітив він, де цей watermark, друге, створив мені ось такий кастомний інтерфейс з елементами Photoshop, де я вже можу з тим watermark працювати. Ну і далі я можу це все відкрити в Adobe Photoshop і далі продовжити редагувати. Так само я спробував, як працює Acrobat Reader. Я на вхід дав ось цей от останній research від Google про Nested Learning, вкладене навчання. Це взагалі новий підхід, нова парадигма, як ми будемо працювати з великими мовними моделями і використовувати пам'ять. І я попросив проаналізувати і виділити мені в документі 10 найважливіших тез. Він проаналізував документ, але не виділив, він просто накидав їх тут мені в чаті. Ну, далі я його спитав: слухай, а взагалі, чим ти можеш мені допомогти? І він мені видав, дивись, інструмент підтримує завантаження, створення, експорт. І тут накидав мені купа, купа, купа можливостей, яким чином я можу використовувати Adobe Acrobat. Ну і далі я попросив, згенеруй мені все ж таки summary, і він там, бідолага, старався, старався, щось згенерував, і на виході згенерував мені ось такий от документ. Ну, так він виглядає.
Такий скупенький з такими зображеннями. Чесно, я очікував, що він зображення підтягне з оригінального документу і форматування зробить оригінальне. Ну, якось воно не вдалося. Тому тестуйте, перевіряйте. Ну, як на мене, це функціонал інтеграції, це так чисто, знаєте, попіаритись для галочки було більше зроблено. Google показав нам свій Stitch. І тут насправді не скільки сам функціонал, сам сервіс, а насправді як вони це все оркестрували, докупи зібрали, використовуючи свої останні моделі. Це свого роду така Figma використанням штучного інтелекту, де ти можеш завантажувати дизайн свого вебсайту і говорити: зроби мені його в сучаснішому стилі, додай якісь елементи, зроби його світлим, зроби його темним, і далі працювати з тим, перетворювати цей от дизайн в інтерактивний прототип, в інтерактивний код, який можна далі використовувати. Для прикладу, я взяв от свій сайт монобази, який я нещодавно зробив для всіх наших любих підписників, тому це ще одна можливість підтримати мою YouTube-діяльність, нашу ШІ спільноту. Заходьте на монобазу, використовуйте, підписуйтеся. І ось я взяв скріншот цієї монобази, зайшов в Stitch, завантажив цей скріншот і сказав: зроби редизайн мені цієї теми. І він почав генерувати, і на виході згенерував ось такий от класний дизайн теми. От, далі я вибрав можливість, слухай, а тепер давай згенеруй мені анотацію по ньому, згенеруй мені по ньому ось такий от інтерактивний код. Він мені згенерував такий прев'ю, це називається в них прев'ю, і далі вже в рамках цього прев'ю в них з'являється така річ, яка називається експорт. І коли я натискаю експорт, він вибирає, куди я можу це експортувати. Я можу експортувати це в Clipboard, в їхнє розробницьке середовище або в AI Studio. І я кажу make this real. Я натискаю Build in AI Studio, і він мені прямо з цього середовища для дизайну Stitch переносить все в AI Studio. Бачите, нове зображення, HTML розмітку, і я далі кажу Make this real, збудуй мені застосунок, інтерактивний прототип. І за кілька хвилин часу я ось бачу такий результат. Ось так виглядає моя нова тема монобази, темний стиль. От, все працює, я тут можу щось вказувати, додавати, наприклад, давайте це. Тут напишу щось. От, тут напишу тест, create, ось з'являється, редагувати існуючі можу елементи. Ну і загалом отак от вони зв'язали ці всі продукти. Додатково, що вони представили? Вони представили можливість, і ця річ прям дуже сильно сподобається маркетологам, продуктовим менеджерам. Вони зробили таку річ, яка називається heatmap. Тобто ви можете залити або своє існуюче рішення, свій сайт, або той, що вам згенерив Stitch, і попросити: зроби мені heatmap. І ось така от heatmap будується, і видно, куди, скоріш за все, користувачі найчастіше будуть клікати, дивитися і обирати. Ось тут Прямо в режимі прев'ю у вас Generate з'являється оця от Predictive Heat Map, з якою ви можете працювати. Ну і загалом, тобто, як я вже казав, не скільки сам сервіс потужний, а скільки потужність в тому, як вони зібрали докупи різні свої моделі, різні механізми інтегрували і в результаті викатили такий end-to-end повноцінний workflow від дизайну до написання коду з можливостями продуктовими, маркетинговими можливостями. Ну і будь-хто, будь-яка людина, власник сайту, власник свого невеличкого бізнесу чи більшого бізнесу, яка далека від програмування, одним днем може сказати: все, я хочу, щоб мій сайт підтримував темну тему, або щоб мій сайт був в стилі Gen Z. І пропустивши через Stitch, згенерувавши базовий код, це все можна зробити самостійно з легкістю і простотою. Meta поламалась. Вони змінюють курс від open source для всіх до нам потрібні гроші. Марк Цукерберг анонсує велику мовну модель, комерційну мовну модель під назвою Авокадо. Таке враження, що всіх їх тяне на овочі, фрукти. OpenAI запускає модель Чесничок 5.2, Google йде по бананам, а Марк Цукерберг йде по авокадо. Якщо чесно, читаючи цю новину, я розумію, що Цукерберг і Meta в такому трошки патовій ситуації. З одного боку, вони спочатку рухались, егей, ми open source, ми відкриті моделі, але по великому рахунку, я писав це в нашій ШІ спільноті, Китай їх перемагає, ось бачите кількість скачувань Qwen і кількість скачувань Llama в жовтні місяці перевалила. Китайці і Ламу все менше, менше, ви самі бачите в новинах, в різних дослідницьких роботах ми бачимо менше-менше цю модель. І таке враження, що Meta її закинуло. Давайте тепер рухатись в комерційні моделі, але мені здається, вони відстали на 2 роки. Тому що є той самий Google, є той самий OpenAI, є той самий Anthropic, який вже давно відірвалися вперед і обросли жирком, і Меті тепер треба буде неабияк постаратись, щоб їх наздогнати. Ну, подивимося. Ще проскочила інформація така, що насправді свою цю модель авокадо вони не збираються будувати з нуля. Вони хочуть за основу взяти Gemma, GPTs, Qwen і на основі них побудувати свою модель. Що, знову ж таки, робить Мету зав'язану на китайські моделі, Мету зав'язану на моделі інших гравців, хоч вони і відкриті, хоч вони з відкритими вагами, але ти стаєш заручником чиїхось чужих моделей, а не своєї власної. Ну, подивимося, що їм вдасться з цим зробити. Я, чесно кажучи, колись теж скоса дивився на Google 2 роки тому назад, коли там всі казали, а, можливо, там Google відстає, от вам OpenAI, а подивіться, де зараз Google. Ну, давайте ретроспективно глянемо через квартал, через півроку, де буде Мета, можливо, їм дійсно вдасться щось зробити своє власне грандіозне. Минулого тижня на одному з бенчмарків з'явилась загадкова модель. І це був не просто бенчмарк, це була Альфа-Арена.
Ідея якби цього бенчмарку: моделям дають $1000 і кажуть, іди на ринок і заробляй гроші. І модель починає інвестувати, купляти, продавати акції, якісь ETF та інші речі. І ось тут ми бачимо оця от рожевенька модель, яка з'явилася на початку грудня місяця, досить добре себе і впевнено показує. Як виявилось, це була модель Ілона Маска Grok 4.2, яка за період часу заробила досить кругленьку суму і показала себе лідером серед інших моделей. Ну і потім Ілон Маск, коли там почали його в Твіттері запитувати, слухай, це твоя модель? Так, це моя модель 4.2, я все підтверджую, все моє, все класно, давайте з тим рухатися. Ну і ми бачимо, що Grok здебільшого набирає популярності. Ілон Маск дуже з командою активно в нього інвестують. Якщо подивитись на OpenRouter, ми бачимо, що кількість токенів, які проганяються через OpenRouter, але це є агрегатор доступу через API до різних моделей. Ну, от статистика говорить сама за себе. Grok на першому місці. І так, модель класна, модель себе показує дуже добре. Ілон обіцяє десь ближче до кінця року або на початку наступного року викотити цю оновлену модель, але є одне але. Це Ілон Маск. І коли я кажу Ілон Маск, я маю на увазі, що не завжди його прогнозам, я вже мовчу бенчмаркам, можна довіряти. І підтвердженням того нещодавно стала ситуація з його роботом Tesla Optimus, коли робот ось таким чином впав. Ну і тут якби справа не в тому, що там впав він, не впав, роботи всі падають. Ви подивіться уважно, що відбувається перед тим, як він падає, куди його руки ведуть. Бачите? Ну і користувачі, давай цю тему розкручувати, давайте досліджувати, що ж відбулося. А як виявилось, роботом керував телеоператор. Десь в себе там в офісі в Індії телеоператору стало погано, і він, коли хотів відійти, він почав знімати свою маску, <laughs> і робот теж відтворив його рух і, відповідно, далі впав на землю. Тобто ми розуміємо, що насправді цей момент є, і навіть Оптімусами керує телеоператор. Хоча в жовтні місяці Ілон Маск публічно заявив в інтернеті, що ні, ми не використовуємо телеоператорів, роботи повністю на AI, вони автономні. Ну ось тому і Ілон Маск. Є кілька людей, за якими я спостерігаю в інтернеті. Людей, які дотичні до розвитку штучного інтелекту, людей, які впливають на розвиток штучного інтелекту і те, що відбувається. І одна з таких людей, яка стоїть за Gemini, за створенням Nano Banana, за іншими розробками в Google DeepMind, а тепер вже в Google, це є Деміс Хасабіс, досить розумна людина, досить прокачана людина, і він дав дуже класне інтерв'ю. Я би зараз вам включив кілька фраз і хотів би їх прокоментувати, що він озвучив.
Чим ми наполегливо працюємо, це і конвергенція та модальності. Отже, ви знаєте, Gemini, яка є нашою основною фундаментальною моделлю, завжди була мультимодальною від самого початку. Вона приймає зображення, відео, текст, аудіо і тепер може все більше генерувати такі ж типи вихідних даних.
Тобто ми говоримо про мультимодальність, ми говоримо про розуміння моделями зовнішнього світу, фізики, vision, звуків, аудіо. Я про це писав в нашій ще спільноті досить багато, і взагалі оце розуміння світів і Навігація в світах — це, мені здається, це той тренд, куди буде рухатись розвиток штучного інтелекту наступного року.
Думаю, ми отримуємо дуже цікаве перехресне запилення, будучи мультимодальними. По-перше, найкращий приклад – наша нова модель зображень Nano Banana Pro. Вона, я думаю, демонструє дивовижне розуміння візуалу і може створювати дуже точну інфографіку тощо. Тож, гадаю, протягом наступного року ви побачите значний прогрес. І, наприклад, у відео, коли це поєднається з мовними моделями, ви побачите дуже цікаві комбінації можливостей.
І навіть взяти ту саму Nano Banana Pro, про яку я розповідав в попередньому відео, подивіться, якщо ще не бачили, тренд на генеративний користувацький інтерфейс. Тобто модель не просто буде розуміти, що ми їй написали, вона буде створювати повноцінні екрани, повноцінні скріни. І ми будемо бачити повноцінний користувацький досвід, який буде генеруватися цими моделями. Ну і
Я думаю, інші речі, які ми побачимо наступного року і над якими я особисто працюю, це світові моделі. Отже, у нас є система під назвою Genie, Genie 3, яка є інтерактивною відеомоделлю, як ви можете собі уявити. Отже, ви можете згенерувати відео, а потім ходити навколо нього, ніби ви в грі чи симуляції, і воно залишається цілісним хвилину. Я думаю, це дуже захоплююче.
власне, оці от світові моделі — це те, куди буде розвиватися, тому що ми зараз стоїмо обмежено в 2D світі, коли ми там згенеруємо фотографію, попросимо покажи відстань між двома яблуками, то модель цього не скаже. Тому дуже важливо вже рухатись в 3D і розуміти фізику, розуміти світ. Ну і, звісно,
Теми. Ми, я думаю, галузь багато говорила про агентів, але вони ще недостатньо надійні, щоб виконувати повні завдання.
агенти, агенти, агенти. Агенти будуть ставати краще, вони будуть виконувати довші задачі, незалежні задачі. Чесно кажучи, я вже не дочекаюсь, поки можу скинути ряд своїх рутинних задач цим AI-агентам, нехай вони ними займаються, я буду займатися чимось кращим, іншим, творчим. Але я думаю, наступний рік, так як каже Деміс Хасабі, буде теж сфокусований і на розвитку агентів. У Cursor завезли debug режим. Режим можливості редагування і фіксення дефектів. Тобто ви вводите промпт і кажете, будь ласка, пофіксуй мені ось цей от дефект, там в мене не працює. І от бачите, в такому режимі, debug режимі, вам модель, агент скидає різні опції, різні гіпотези, які ви можете там далі валідувати, приймати, казати, о, ця гіпотеза класна, тут ти мені допоміг вирішити цю задачу. І ось тут вони в демо на прикладі якраз показують, як агент, цей от debug mode, справляється з фіксенням складного досить дефекту і допомагає вирішити цю задачу, цю проблему. Ще одна річ, яку вони анонсували, це можливість створення дизайнів прямо в курсорі. Це є такий режим дизайн, ви прям додаєте туди елементи, зараз я вам покажу, перетягуєте елементи, layout можете міняти, кольора, шрифти, тобто ви можете змінювати користувацький досвід не через код, і розмітку, а ви прям і CSS чи HTML, ви прям це робите в режимі дизайну, і під то, ось бачите, під то генерується вже нова розмітка, новий CSS, HTML, і у вас все працює ось в такому інтерактивному режимі. Дуже потужно, дуже класно, мені здається, взагалі Cursor лізе в сторону покрити весь SDLC процес від дизайну, від асесменту до дефайну користувацьких потреб, розробки коду, далі тестуванню, далі білданню, далі деплойменту, моніторингу, контролу. І взагалі все йде в те, щоб кожну цю задачу, кожен цей шматочок SDLC напівавтоматизувати або делегувати агентам. Я для цікавості спитав Perplexity, скільки відсотків часу для розробників йде на виправлення багів і в коді. Ну і він тут написав мені статейку і каже, що в середньому 10-30% часу на тиждень в середньому розробник витрачає на фіксення дефектів і закриття різних багів. А тепер уявіть собі, що цей відсоток часу, бум, його буде суттєво менше, і ним буде займатися Cursor-агент, їхній debug mode. На дизайн буде дизайн режим займатися, бум, теж відсоток часу. І розробник буде таким собі гіпероркестратором, в нього буде різні агенти, буде Cursor, там інші речі, і він буде там керувати цим всім і тільки там контролювати, щоб все так зглажено працювало. Ну, звісно, це амбітні цілі, воно поки що досить сире, але ви бачите, куди рухається розвиток, куди розвиваються ці от агентивні, мультиагентні системи, які використовують інструменти. Компанія Amazon оновила свою флагманську модель. Зустрічаєте Amazon Nova 2. Це наступна ітерація їхньої попередньої моделі. Там є кілька зараз підмоделей, зокрема, є версія Lite, яка є Reasoning, яка не за всі гроші, але вам досить cost-effective буде допомагати вирішити якісь такі побутові простенькі задачі. Ось. Так само в них є Amazon, ось бачите, Lite, намагається там пояснити, що відбувається в місті, і там допомогти з погодою, там іншими речима. Amazon Pro, тобто це за всі гроші, така думаюча reasoning модель, яка може робити агентивні складні задачі і допомагати вам в вирішенні складніших речей. Ось, бачите, тут так само приклад цієї Pro версії моделі. Ще є одна модель, яку вони додали, вона називається Omni. Це є мультимодальна модель, вона розуміє не лише текст, а так само може різнити через зображення. Тобто ви на вхід дали зображення, модель подумала і на виході вам щось згенерувала. І якусь відповідь. Теж у вигляді зображення, можливо, навіть ще й текст англійською мовою написала і ось такі от ітерації зробила. Звісно, це не Nano Banana і не інші моделі, але ось такі є. І Sonic – це їхня модель, яка speech to text, text to speech. Ви можете досить швидко за невисокі гроші конвертувати текст в мову і мову далі в текст, і з цим всім ефективно і класно працювати. Якщо ж подивитися в них на оцю от табличку, де є всі зведені моделі, ще одна модель, яку вони внизу показують, це є Nova Multimodal Embeddings. Тобто, якщо Інші моделі працюють десь на серверах, десь в клаудах, десь, ну, локально, наприклад, таку модель буде дуже тяжко запустити, вона є громіздкою, то ця, незважаючи на те, що вона є 8000 токенів, має контекстне вікно, на вхід може приймати текст, зображення, відео, аудіо, вона може ембедитись на будь-які мобільні пристрої. І це є дійсно крута перевага цієї моделі. Це є дійсно те, що ми будемо бачити, я думаю, вже наступного року. Якщо ж говорити по ефективності, то нова модель стрибнули, так бачите, прям так вліво, суттєво вліво, і десь там вже знаходяться біля інших моделей, таких наших інших відомих гравців. Ну, але з іншого боку, якщо подивитись на цей графік, то все рівно модель вижирає немало токенів, їй потрібно багато токенів, воно не є ресурсно ефективні, а так само вони є як результат дорогі. Тобто вони ще не навчились їх оптимізовувати. І для мене, насправді, оцей от embedding модель, модель, яку ми можемо запустити на будь-якому пристрої, чи це телефон, чи це камера, чи це щось інше, от це якраз то місце, куди буде, напевно, Amazon бити наступного року. Ну, їхня там Alexa, інші їхні девайси і розвиток цих моделей – це то, за чим, мені здається, буде теж активний прогрес наступного року. Не одними китайцями. Цього тижня європейська компанія Mistral прям дуже і дуже всіх приємно здивувала. Вони запустили відкриту модель Devstral 2.0, вони запустили CLI під назвою Mistral Vibe. Був відкритий доступ і всім ним цим можна користуватися. Подивіться лише на цей графік. Mistral, точніше, Devstral їхній від Mistral версія 2. Вау! Просто топ, топ, топ серед топ серед відкритих моделей, десь там DeepSeek K2 лідирують і насправді топово показує себе так само серед комерційних моделей. Ну і, звісно, їхні CLI запустили, командна стрічка, працюємо ефективно, генеруємо код, викликаємо агентів, викликаємо інструменти, все під Apache ліцензію, все open-source, всім можна користуватися. Якщо зайти до них на вебсайт, ось бачите, з точки зору ефективності і мільярдів параметрів, модель дуже і дуже маленька, ось 200 мільярдів параметрів. Прям дуже маленька модель, в той самий час Software Engineering Bench показує дуже класні результати. Подивіться, де інші гіганти знаходяться, а де їхня маленька Devstral. Ось можливість і ефективність виконання задач цією маленькою моделькою, порівнянні з DeepSeek 3.2, порівнянні з Sonnet, ось темно-оранжеве, модель Devstral в багатьох випадках перемагає, в багатьох випадках десь однакові результати показує. І не забуваємо про розміри, про відкритість цієї моделі. І взагалі open-source моделі, моделі з відкритими вагами – це те, куди зараз ринок теж активно рухається. Я бачу дуже великий прослойок таких моделей, які зараз є на ринку, і вони закривають не гірші задачі, ніж комерційні моделі. Ну і тут в компанії, в менших, більших бізнесів буде питання, чи мені купляти підписку на Enterprise, І працювати з тими моделями, чи мені локально підняти моделі open-source. Звісно, я за ними маю сам слідкувати, мейнтейнити, будувати навколо них екосистему. Що мені буде вигідніше? Чи, можливо, мені вартує гібридним шляхом іти? Трошки там, трошки там, щоб моя компанія, мій бізнес працював ефективніше. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!